Всім привіт! Продовжуємо творити нашу красу. В попередній частині ми пров'язали наступний завиточок, да, після наших пелюсток. У нас був перший завиток, це вже другий. І на цьому завиточку ми пров'язали всі з'єднання, які потрібно. Тепер ми будемо виконувати поворотик, тобто поєднувати центральні арочки наші, чи внутрішні, точніше. Так, ми зараз знаходимося там, де <laughs> потрібно, тобто відразу будемо в'язати наше з'єднання. З'єднання, як завжди, в нас набираємо три повітряні і пров'язуємо по стовпчику з накидом, без накиду, вибачте, у наступні чотири арки. один, два, три і чотири. Розвертаємося і в'яжемо стовпчик без накиду у третю повітряну петлю. Дві повітряні набираємо і в'яжемо стовпчики. Так, зробили ми поворотик, і тепер з цього боку нам треба зробити з'єднання. Так, покладу, мабуть, покажу так. І з двома наступними арочками. Ці арочки в нас ось, вони в нас поєднані стовпчиком з накидом. Перша арка — це в нас з поточної стрічки, а друга арка — це арочка в нас із п'ятої пелюстки. От зараз ці арки ми пров'яжемо по стовпчику з накидом. Набираємо дві повітряні і в'яжемо стовпчик з накидом в арку, яка в нас на поточній стрічці, і стовпчик з накидом в арку, яка в нас йшла від пелюсточки. Тепер дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики.
Так, пров'язали. З цього боку у нас тепер теж є з'єднання. Ми будемо приєднуватися за два етапи до наступної арки. Приєднуємося стовпчиками з накидом, набираємо дві повітряні і в'яжемо стовпчик з накидом у першу вільну арочку після повороту. Знову дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, з цього боку ми зараз приєднаємося до наступної вільної арки на пелюсточці, і це буде у нас з'єднання стовпчиком без накиду. Набираємо дві повітряні і в'яжемо стовпчик без накиду в арочку. Знову дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Так, пров'язали стовпчики. А з цього боку ми повинні з'єднатися ще раз у цю ж арку, куди ми з'єднувались перед цим. Набираємо дві повітряні і в'яжемо стовпчик з накидом в арочку. Знову дві повітряні, <clears throat> розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так. Так, з цього боку наше наступне з'єднання, так, покладу, мабуть. Наше наступне з'єднання буде виконуватися у дві арочки одночасно. Перша арочка – це у нас наступна арка, вона у нас єдина вільна на пелюсточці. І м, наступна арка – це арочка із завиточка чи з поворотика, да, яка у нас йде після з'єднання. Ось сюди ми зараз будемо з'єднуватися одночасно стовпчиками, двома стовпчиками, да, з накидом.
Набираємо дві повітряні, робимо накид і в'яжемо стовпчик з накидом в арочку на пелюсточці і другий стовпчик з накидом в арочку на наступному повороті. Да? Дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Так, далі ми виконуємо з'єднання з цього боку з наступною арочкою, і також це з'єднання буде в два етапи, тобто ми будемо двічі приєднуватися. Набираємо дві повітряні і в'яжемо стовпчик з накидом в цю арку. Знову дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Так, після цього, з цього боку, де в нас <clears throat> було з'єднання стовпчиками з двома елементами, да? Тобто ми з'єднувалися з двома елементами, <clears throat> ми пров'яжемо зараз з'єднання в наступну арочку, і це з'єднання буде виконано за допомогою стовпчика без накиду. Набираємо дві повітряні і в'яжемо стовпчик без накиду в цю арочку. Знову дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Так, з цього боку нам треба ще раз приєднатися в арочку, в яку вже було з'єднання. Набираємо дві повітряні і в'яжемо стовпчик з накидом. Знову дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики.
Так, з цього боку нам треба ще раз приєднатися стовпчиком без накиду в наступну арку. Набираємо дві повітряні і в'яжемо стовпчик без накиду у наступну вільну арочку. Знову дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Так, на цьому боці нас чекає з'єднання потрійне, тобто в три етапи ми приєднуємося до наступної арки. Набираємо дві повітряні і в'яжемо перший стовпчик з накидом цю арку. Знову дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Так, і покажу, що у нас є. Так, ось так виглядає наша робота на даний момент. І наступним нашим кроком буде з'єднання, схоже на ось це, точніше, не то, що схоже, таке саме. Ми його виконаємо в дві наступні арки. Перша арка в нас на стрічці, з якою ми з'єднуємося зараз. І наступна арка – це арочка у нас із наступного елемента. З'єднання буде стовпчиками з одним накидом. Набираємо дві повітряні і в'яжемо стовпчик з накидом у першу арку і стовпчик з накидом у другу арку. Дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Так, є. А з цього боку ми ж працюємо над потрійним з'єднанням, і зараз буде другий його етап, да? Тобто другий стовпчик ми пров'язуємо <clears throat> в ту ж саму арочку. Пров'язали стовпчик з накидом, тепер дві повітряні і в'яжемо стовпчики.
Так, після цього <clears throat> ми з'єднаємося із наступною вільною арочкою з цього боку і з'єднаємось ми туди стовпчиком без накиду. Набираємо дві повітряні і пров'язуємо стовпчик без накиду. Знову дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Так, з цього боку у нас залишилось ще одне з'єднання в цю ж саму арку. Дві повітряні, в'яжемо стовпчик з накидом, дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Так, з цього боку в нас ще одне з'єднання стовпчиком без накиду. Набираємо дві повітряні і в'яжемо стовпчик без накиду в наступну вільну арочку. Знову дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Так, з цього боку у нас є два подвійні з'єднання і одне потрійне. Наступне з'єднання в нас знову буде за два етапи, тобто подвійне, тобто два стовпчики в один накид будемо в'язати. Два стовпчики в одну арку, вибачте. Так, набираємо дві повітряні і в'яжемо стовпчик з накидом. Перший у наступну вільну арку, дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики.
Так, пров'язали. А з цього боку ми зараз будемо з'єднуватися знову. Зараз покладу, покажу. Так, як з'єднувались ось уже двічі. За арочку ось цю і ось цю, тобто які в нас знаходяться біля з'єднання, одночасно стовпчиками з одним накидом. Тобто ми зараз набираємо дві повітряні і пров'язуємо стовпчик з накидом у ближчу арку і стовпчик з накидом в арочку, яка на наступній пелюсточці. Дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Так, дивимось. Ось так виглядає наша робота на дану секунду. На цьому я цю частину завершую, продовжимо у наступній.